Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Вже майже середина грудня, скоро новий рік, і я пропоную вам заглянути, зазирнути трішечки в двадцять шостий рік. І е, хочу запропонувати вам такий міні-розклад на чотири варіанти. Як ви бачите, чотири камінчика в мене <laughs> знаходяться. Обирайте колір камінчика або цифру один, два, три, чотири. А що я хочу подивитися? Я для кожного варіанту витягну дві карти. Такий буде міні-розклад. Одна карта – це відповідь, який вас очікує позитив в двадцять шостому року, тобто карта позитиву наступного року. І друга карта – це буде ваша порада на двадцять шостий рік. ПОРАДА, яким чином діяти в таких серйозних, глобальних ситуаціях, важливих ситуаціях, і взагалі, яким чином себе поводити, як реагувати, ну і так далі. Тож отакі дві карти. Я обрала для цих розклад, для цього розкладу дві колоди. Оце справжнє чорне таро і пентаро. Пентаро, постійні мої глядачі знають, що пентаро вже само по собі ізначально складається тільки зі старших арканів. І з колоди справжнє чорне таро, True Black Таро, я також дістала тільки старші аркани. Сьогодні розклад буде тільки на старших арканах. Чому? Тому що ми дивимося однією картою весь наступний рік. Тобто масштаб питання – це повний рік, це дуже багато. Тому і молодші аркани тут не, не дуже допоможуть. Це треба дивитися старшими арканами. Тож, я сподіваюся, що ви вже обрали свій камінчик або свій номер варіанту. А хто хоче, може всі чотири прослухати, просто для інформації, для навчання. І я одразу всі варіанти викладу. Дивіться, справжнє чорне таро нам покаже позитив. Позитив наступного року для першого варіанту, позитив наступного року для другого варіанту, карта позитиву для третього варіанту і карта позитиву для четвертого варіанту. Так, і Пентаро нам дасть пораду, як діяти, як вчиняти, який, знаєте, спосіб реакції обрати. Кожен свою пораду сприйме для себе так, як захоче, як буде вважати за потрібне. Тож, порада на наступний рік для першого варіанту, така загальна, розумієте, не в якійсь ситуації, а взагалі. Порада для другого варіанту, карта порада для третього варіанту і карта порада для четвертого варіанту. Ну, давайте дивитися. Перший варіант. Позитив двадцять шостого року, відлюдник.
Відлюдник в позитиві – це, по-перше, ваш розвиток духовний. Наступний рік буде позитивним для вас з точки зору, якщо ви трішечки відірветеся від матеріальних якихось справ, більш в таку, знаєте, заглибленість в свій внутрішній світ. І це вам вдасться, бо ця карта є позитивом. Я би навіть сказала, що для першого варіанту очікує зростання, особистісне зростання. Причому це зростання, ви знаєте, воно буде не завдяки книгам чи іншим людям, бо відлюдник зростає через свій власний досвід. Це ваша мудрість, це ваш такий зважений підхід, це ваше розуміння процесів, причин і наслідків. Ви станете, можливо, доросліше і мудріше, або зріліше. От щось таке у вас буде, ну, в наступному році, і це буде для вас на позитив. Зростаєте, ви зростаєте духовно. Крім того, відлюдник в позитиві може казати про те, що ви зможете приділити час саме собі, побути на самоті. Ну, це для вас буде важливо, можливо, я не знаю, вам, це буде ваша потреба побути на самоті, і ви зможете її реалізувати. Це буде можливо, якщо у когось є плани переїжджати. От знаєте, коли ви, наприклад, живете в великій родині, а хочеться вже тишини і спокою, тиші і спокою, от це буде у вас на позитиві. Ви зможете відділитися, відокремитися, сепаруватися від тих, хто вас е, дратує, хто привносить зайвий інформаційний шум навколо вас, і ви зможете відгородитися від цих людей. А, можливо, хтось планує йти працювати, е, ну, віддалену роботу. Да? Зараз ви працюєте, наприклад, в колективі, а хочете віддалено. От відлюдник каже, що да, позитивна така подія чи позитивний стан вас очікує ем, в цій сфері, що ви зможете працювати віддалено, якщо ви цього прагнете, бо це ж карта позитив року. Да? Ем, от хто в нас інтроверт, у вас якраз і буде позитив з тої точки зору, що ви зможете бути на самоті сам з собою. У вас буде можливість відпочити, можливість побути в тиші, можливість не під кого не підлаштовуватися. От це буде для вас в позитиві. Що ще може бути відлюдник в позитиві? Це може бути якась подорож, але це подорож не відпустка така, знаєте, легка в колі друзів, чи там з дітьми, чи щось, щось, так, щось таке. Це буде подорож Така, знаєте, з пошуками себе або за пошуками сенсу життя, можна навіть так сказати, або пошуки якісь духовні. Це схоже на ретрит якийсь, чи поїздку до, ну, святих місць, або до місць сили, там, де ви хочете побути на самоті, знайти щось, відповіді якісь. І е, у вас це вдасться, бо відлюдник у вас показує позитив. Ще позитив за відлюдником каже про те, що на наступного року ви можете стати спеціалістом своєї справи не просто як один з багатьох, а вузьким спеціалістом, таким, якого більше нема. Бо відлюдник – це тільки свій такий вузький шлях. І, можливо, ви, ну, от, наприклад, якщо ви лікар, ну, уявімо, да, якщо ви лікар, то ви знайдете таку нішу, да, пацієнтів, з якою ніхто майже не працює. І вас будуть вишукувати через весь інтернет, через сарафанне радіо, саме будуть іти до вас, щоб отримати ваші послуги. Бо е, чим вузькіша ніша, тим більше попит, так? І, відповідно, і коштують ці послуги дуже дорого. Якщо ви працюєте, наприклад, онлайн, да, в соціальних мережах, то відлюдник каже про те, що ви дуже прискіпливо підійдете до підбору цільової аудиторії, і ви будете задовольняти їхні, їхні вимоги. Бо відлюдник дуже скрупульозно і вибагливо ставиться до всіх, до всіх дрібниць. Ну, така у вас карта позитиву, така дуже вагома, дуже серйозна. І карта порада для першого варіанту – світ. Карта порада. Дивіться, по-перше, наступного року, мабуть, я так розумію з цієї карти, у вас завершиться якийсь етап, іде до завершення. Це може стосуватися будь-якої сфери життя, чи сімейного життя, чи роботи, чи якоїсь ще сфери. Ви досягаєте певного етапу, отак от гармонійно. Це не тоді, коли все руйнується, да? Ні, коли ви досягли максимума і вам вже тут малувато, вам треба йти кудись далі, масштабуватися. Тож карта вам і радить це робити, масштабуватися, виходити на світову арену, скажімо так, якщо ви тільки думали про те, щоб розширяти кордони своєї діяльності, наприклад, да, масштабувати свій бізнес вже на інші країни, ну принаймні на інші міста. Ну, а так взагалі світ – це ж, ну, всі країни. То робіть це, це порада вам від карт, робіть це. Або якщо ви хочете, щоб про ваші послуги, про вас дізналися як можна більше людей, то виходьте в інтернет і показуйте себе і свої досягнення світові. Карта «Світ» взагалі дуже багато каже про інтернет. Тобто спілкуйтеся, знаходьте друзів по різні боки океану, Спілкуйтеся з закордонними чи знайомими, чи незнайомими, тобто розширюйте свій, своє коло спілкування. Що ще може сказати світ, якщо у вас, наприклад, є в планах чи пропозиціях поїздка за кордон, да? Ну, наприклад, для роботи чи ще для чогось, їжджайте. Карта світ каже, що можна їхати. І взагалі карта світ рекомендує прийняти оточуючий світ таким, як він є. Це карта гармонії, коли все вже, знаєте, ота, отой, отой мем в інтернеті є, коли чоловік каже, мені цей світ вже повністю зрозумілий. Оце карта світ про це. Просто м, прийміть всі події, приймайте. От на протязі всього року, протягом всього року, якщо щось трапляється і вас це бентежить, карта радить вам приймати, як є, бо це і є гармонійний розвиток подій. Це не примирення таке, коли ви опускаєте руки, а якби ви з відкритою душею приймаєте те, що відбувається, в вашій душі гармонія. Ну і знову повторюю, що якісь етапи у вас вже завершені. І якщо ви будете залишатися на одному місці, то це вже розвитку не буде, буде стагнація і регрес. Тож, якщо ви вже розумієте, що на цьому місці роботи вам вже нічого ловити, звільняйтеся, шукайте нову. Це може стосуватися стосунків, якщо ви розумієте, що більше ви нічого не можете дати одне одному, прощайтеся, йдіть кожен своєю дорогою. Якщо дружба ваша вже, знаєте, це не сварка, це просто, ну все, ми все одне одному сказали, тепер до побачення. Отаке гармонійне прощання і вихід на новий рівень. Так, другий варіант – позитив. Карта, яка в цій колоді називається «Доля», а взагалі це карта колесо фортуни. Позитив року – зміни. Позитивні зміни вас очікують наступного року. Приготуйтеся, вони можуть відбуватися дуже швидко, вони можуть відбуватися незалежно від вашої волі, але багато чого в вашому житті зміниться. Вже не буде так, як було раніше. Вас кудись несе до нових <laughs> подій. І е, що я хочу сказати, якщо у вас до цього була якась така не дуже гарна полоса в житті, то карта доля вам каже, що приготуйтеся, колесо долі повертається до вас позитивною стороною. Очікуйте позитивних змін. Ще це можуть бути переїзди, пересування, переміщення, тобто, можливо, ви змінюєте локацію, змінюєте місце життя, або це просто подорожі, якісь подорожі, які принесуть вам зміни, враження якісь нові. І це не просто так, бо карта ж не просто так називається доля, да? Це, ну, скажеться на вашій долі в позитивному сенсі. І карта порада, диявол, отак. Люблю, коли він виходить на пораду, бо тоді він каже, по-перше, Вам треба прийняти ті обставини, в яких ви будете знаходитися, не пручатися. Отут доля якось котиться, і диявол каже, не пручайтеся, ви не зможете вирватися або зможете щось зламати і, ну, зруйнувати те, що планує для вас доля. Тобто приймайте обставини, які, в яких ви вимушені знаходитися. Карта диявол в якості поради. Ну, вона для мене більше, тим більше протягом всього року, вона мені більше каже про внутрішній ваш стан, коли от диявол думає тільки про себе. Він не думає про інших, він не піклується про те, що подумають інші, як на них це скажеться. Ну, звісно, це не йде мова про якийсь кримінал, да? Не можна красти, не можна там комусь заподіяти шкоди, але просто от в таких вчинках своїх перестаньте озиратися на інших, станьте егоїстом, здоровим егоїстом, піклуйтеся про себе, про свою вигоду. Це, це карта вигоди. Не треба, знаєте, спускайтеся вже з духовних якихось таких прошарків, спускайтеся на землю. Бути, наприклад, багатим, бути з грошима – це не, непогано. Думати про матеріальне і намагатися, ну, шукати свою вигоду – це непогано, це правильно, бо людина не може жити в просторі духовному без матеріальних якихось, ну, без їжі, <laughs> без житла, без грошей, без одягу не може жити людина. І вам карта радить наступного року думати про матеріальне і думати про накопичення, бо диявол багато чого для себе накопичує. І ще диявол каже, проявляйся, проявляйся таким, як ти є. Диявол – це ваша тінь, і досить її вже ховати. Дуже часто ваша сила в вашій тіні. І от коли ви її знайдете, пропрацюєте цю тінь і почнете її використовувати, то от карти вам це радять зробити. І тоді у вас почнуться зміни на позитивне в вашому житті. Я сподіваюся, ви мене почули. Третій варіант – рожевий камінчик, карта «Позитив року», колісниця. Рух, рух вперед, прорив, успіх, завоювання, досягнення. Дуже така, дуже позитивна сама по собі, ну як позитивна, ефективна така карта, результативна. Якщо у вас в планах робити кар'єру, ви її зробите. Якщо у вас є на наступний рік плани завоювати когось, добитися когось, ви це зробите, у вас це вийде. Колісниця – це карта, коли людина тримає своє життя в своїх руках, управляє своїм життям. Знаєте, не коли її несе, от сіла там в маршрутку людина і їде, куди її завезуть. А ні, це людина сидить за кермом, і навіть не маршрутки, а чогось на кшталт Феррарі.
Ще в колісниці є така тема, знаєте, як сепарація. Якщо ви молода людина, ну там якась молода, плюс-мінус, то якщо вам би вже хотілося або захочеться наступного року сепаруватися від батьків, від старших родичів, або ще від чогось такого, щоб бути самостійною особистістю, вам це вдасться. Ви зможете от робити саме те, що хочете ви, управляти своїм життям, керувати своїм життям. І всі цілі, які ви поставите на наступний рік, колісниця віщує, що ви їх досягнете обов'язково. За колісницею у нас іде хороше здоров'я, таке міцне, да, імунітет такий класний, дозволяє рухатися вперед, бо колісниця ніколи не стоїть на місці. І це перемога. От колісниця – це карта воїна, який перемагає. Якщо тут є справді воїни, або хтось, хто очікує воїнів, це карта переможця. Ну, не будемо загадувати, знаєте, зайвих надій, але от я згадала, що колісниця – це карта, коли перемога. Так, окей. <laughs> Поки, ну, це не, не розклад на політичну тему чи на якусь ще, але карта воїна, який, можливо, повертається додому з перемогою. Або, ну, давайте так, воїн, образно скажемо, якщо ви людина, яка має цілі і налаштована здобувати ці цілі, ви отримаєте перемогу. Все. І карта порада повішений, карта порада повішений. Дивіться, які б ситуації не траплялися наступного року з вами, намагайтеся подивитися на ситуацію з різних боків, не тільки зі свого боку. Вставайте на бік іншої сторони, або взагалі знайдіть третю точку зору, да? Подивіться зовсім з іншого кута на ситуацію будь-яка. Бо інакше ви просто не зможете рухатися, якщо ви будете тільки стояти на своєму, вам треба подивитися ще по-іншому. Можливо, от колісниця, я так бачу, якщо це про вас карта, то це людина цілеспрямована, але така трішечки, ну, жорсткувата, її ну, важкувато зрушити зі своєї позиції. І якщо ви така людина, то карта вам радить все ж таки подивитися е, очима, ну, наприклад, іншої людини, іншої сторони, стати на, на точку зору іншої, вашого опонента, наприклад. Да? А, ще повішений каже, що не треба зациклюватися тільки на своїх цілях, наприклад, матеріальних. Отут навпаки, тут зациклюйтесь, другий варіант, а тут вам кажуть, не зациклюйтесь тільки на матеріальному, не забувайте про духовність, не забувайте про емпатію, про доброзичливість, не треба йти по головам. Тобто, ну, духовність. Тут трішечки порада йде з точки зору емпатії, духовності, душевності, ем, Така порада. Також сподіваюся, що третій варіант мене почув. І останній, четвертий варіант, позитив наступного року для четвертого варіанту. Помірність. Помірність. Помірність в позитиві каже про те, знову, якщо у вас був попередній період важкуватий, то помірність несе вам заспокоєння. Все отак, от, знаєте, трішечки улягається, емоції вляглися. Це так, коли ми видихаємо, видихаємо, заспокоюємося, приймаємо нові умови життя. Якщо у нас щось змінилося, ми з ними змиряємося. Ми кажемо, ну окей, значить, поки що буде так. І ми спокійно ставимося до тих обставин, які навколо нас відбуваються, бо ми їх приймаємо, ми з ними змирилися, і це йде на позитив. Це карта, коли ми під, підлаштовуємося до якихось змін, і ми не бунтуємо, ми не намагаємося поламати систему, ми не намагаємося все перекроїти по-своєму. Навпаки, ми підлаштовуємося під те, що відбувається. І за рахунок цього наша душа приходить в гармонію, наш настрій, наші емоції стають більш спокійними, гармонійними. От бачите, якщо вам видно, зараз покажу, отам на задньому плані за помірністю оці мечі, мечі, було якесь, е, знову хочеться сказати, сраження чи щось таке, да? Але все воно позаду, і ми заспокоюємося, і ми приймаємо те, що сталося, як би воно не сталося. Оце ваш позитив. Приймайте і підлаштовуйтесь, змиріться, як воно є. Це, знаєте як, це такий етап, що треба поки що змиритися, далі буде щось інше, поки що відпочивайте. Якщо ви або хтось із ваших близьких були у вас в попередньому періоді проблеми зі здоров'ям, то помірність нам несе зцілення. Це карта зцілення. Ви одужаєте, вам допоможуть. І подивіться, на карті помірність намальовані крила, тобто це істота з крилами, тобто це янгол. Коли виходить карта з крилами янгола, я завжди кажу своїм клієнтам, це карта, що вищі сили вас ведуть, вас оберігають, ваш янгол-охоронець поруч з вами. Просто не чиніть супротив, довіряйте, довіряйте, вас е, оберігають. Оце ваш позитив. І карта порада. Карта порада. Жриця, вона також пасивна, вона також не біжить попереду паровоза, як і помірність. І вона каже, зберігайте спокій. Сім раз відміряй, один раз відріж. Оце про жрицю. Не спішіть. Не спішіть приймати чиюсь сторону, якщо ви опинилися там в конфлікті. Не спішіть робі-, робити якісь активні дії. Посидіть, подумайте, зберіть інформацію, ще, ще разочок прорахуйте все.
Багато тримайте в таємниці, не, не діліться з ким не треба і взагалі дуже не, не розказуйте про свої плани, про свої наміри, про свої емоції. Бачите, що жриця вам каже? Тихенечко, да? Не, ну, зберігайте тишу. Отак от я скажу, зберігайте тишу, приховуйте таємницю. Ця карта радить вам, дивіться, якщо ви цікавитесь езотерикою, то ця карта вам радить дивитися в бік езотерики, у вас це може вийти, бо жриця – це є карта езотерики і езотериків. Якщо вам це цікаво, ідіть, вивчайте. Бо жриця ще й додатково обозначає вчителя або вчительку, яку, якщо ви ще тільки думаєте вивчати езотеричні якісь дисципліни, знайдіть вчителя, який саме вам буде відгукуватися. Отака порада. Якщо, якщо ви працюєте, наприклад, не оформлюєте офіційно вашу діяльність, карта жриця вам каже, поки почекайте, да, не треба так от поспішати, треба поки що приховати, не афішувати ваші доходи. Можливо, вам треба перечекати оці, ну, нові підходи до оподаткування і так далі. Треба просто почекати, куди воно все повернеться, як воно буде виглядати. Тож працюйте, але приховуйте свої доходи, не афішуйте їх. Знов таки, якщо у вас є можливість піти з державної, наприклад, служби, да, з державної роботи кудись в самозайнятість, жриця каже, ідіть, да, ви зможете самі себе забезпечувати. Але також не розповідайте, не обговорюйте з ким, ну, з усіма встрічними, поперечними свої плани. Тримайте все в тайні, в секреті. І ще щось хотіла сказати і забула. А, якщо ця тема не стосується езотерики, а, наприклад, стосується е, здоров'я, то жриця каже, що вам треба знайти гарного спеціаліста, але, знаєте, такого не, можливо, не, не дуже традиційного. Це якби такий спеціаліст, який трішечки окремо стоїть. Наприклад, терапевт-психолог, або психолог-таролог. От є такі психологи, які використовують карти Таро або якісь езотеричні інструменти в своїй роботі. Або це там, ну я не знаю, нейро... забула слово, ну, люди, які займаються там, невропатологи, які також, от, знаєте, глибше йдуть, глибше, ніж от такі традиційні методи. Якийсь такий е, спеціаліст, якого не кожного дня зустрінеш, отак би я сказала. Тож шукайте якогось спеціаліста, який вам допоможе. І цей спеціаліст, я вам скажу, в нього не буде, можливо, сторінки в Інстаграмі, можливо, не буде якихось оголошень про нього. Отак от, можливо, як сарафанне радіо, бо інформація про нього прихована, треба буде, ну, піднапружитися, щоб знайти такого спеціаліста. Ну, тож я вам бажаю удачі. Ну що ж, отакий розклад у мене вийшов на чотири варіанти. Я вам бажаю наступного року тільки позитиву і тільки хороших подій. А з вами я прощаюся до наступних відео.